Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст. Все як насправді. Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Уже зранку почалися приємні несподіванки. Зранку. Тут необхідно пригадати правило. Прислівники, якщо вони утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови, пишуться разом. Тільки Сергій розплющив очі, як побачив біля ліжка пакунок у синьому папері. Розплющив. Префікси роз-без завжди пишуться з літерою «з». Ліжко. Щоб перевірити написання слів із сумнівним приголосним, потрібно змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Ліжко, ліжечко. Синьому. У цьому випадку необхідно написати буквосполучення м'який знак О для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Синє. М'яко вимовляється у нас звук Н, тому необхідно написати м'який знак О. Папері. Тут у нас відбувається чергування голосних звуків із О. У початковій формі у нас папір, при відмінюванні відбувається чергування папері. Він схопив його і прочитав свою адресу та ім'я. Схопив. Орфограма на правопис префіксів з с. Перед літерами К, П, Т, Х, Ф завжди пишеться префікс С. Для того, щоб запам'ятати ці літери, користуємося висловом кафе, птах. Ім'я. Це слово необхідно написати з апострофом. Апостроф пишеться перед я, ю, є, ї, після губних б, п, в, м, ф. Посилка була з далекої Куби. Куба – це географічна назва країни, тому ми її пишемо з великої літери. Тато працює там, мама поїхала з ним, а Сергій, щоб не переривати навчання, залишився в Києві з бабусею. Не переривати. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. Навчання. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається двома однаковими літерами. Київ. Це теж власна назва, назва міста, пишемо з великої літери. Бабусею.
Іменники жіночого роду на а, я з основою на м'який приголосний в орудному відмінку мають закінчення ею. Закінчення у нас бабуся я. Основа закінчується на м'який приголосний с, значить в орудному відмінку ми маємо закінчення ею. В третьому завданні необхідно записати ім'я і прізвище головного персонажу твору. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сергій Кудлик. В четвертому завданні необхідно добрати і записати два-три прикметники, які характеризують Сергія. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спортивний, відповідальний, самостійний. В п'ятому завданні необхідно записати, як ти розумієш використаний у тексті вислів «дотримати слова». Перевіряємо. Це означає виконати обіцянку. Шосте завдання. Підкресли дієслово в поданому реченні, добери і запиши до нього антонім. Уже зранку почалися приємні несподіванки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дієслово – це частина мови, яка вказує на дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити. В нашому реченні дієслово буде «почалися». Що таке антонім? Це слово, яке буде протилежним за значенням. Почалися, протилежне за значенням, закінчилися. В сьомому завданні необхідно перебудувати подане речення на спонукальне і записати його. Ні, Сергій був вправним спортсменом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спонукальним називається речення, у якому висловлюється прохання, наказ, заклик до дії, побажання, дозвіл, заборона. Сергію, будь вправним спортсменом. У восьмому завданні необхідно списати речення, поставивши слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо ми розкриємо дужки, то будемо мати таке речення. Хлопчик схопив кого? Його, прочитав на ньому свою адресу.
В дев'ятому завданні не потрібно, потрібно написати невеликий текст, у якому ви маєте висловити свою думку і обґрунтувати з приводу того, чи навчиться Сергій плавати. Я вам бажаю творчих успіхів, дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!